Всім привіт! З вами Віка Україна! І сьогодні я знімаю види спорту. Види спорту, звісно, будуть не тяжелені, ну так, для мене не тяжелені. А для вас можуть бути тяжелені. Чиса, ла-ла-ла. Бачите нашу локацію? Таку міні-локацію. Далі я крикну: підпишіться на канал Віка Україна. І якщо ви почули цей свист, то підписуйтеся реально. Підписуйтеся на канал Віка Україна. Почули? Тоді підписуйтесь. Так, зараз види спорту найобрядчі. Тоді ви не будете бачити, ну, жалко, але так можете побачити це. Я отак зроблю. Дивіться, друзі. Друзі, залітати сюди не важко. Друзі, я залізла! Уху! Підписуйтесь, ставте лайки. Отак. І отаке в мене виходить справжнє майбутнє. Бо я хочу набрати, кстати, друзі, якщо я наберу 50 підписників і так далі, я буду вже знімати прямі трансляції. І якщо ви хочете, щоб в мене відео появився хтось із моїх друзів, то теж підписуйтесь, ставте лайк. Я не проти. Я біля двох дев'ятиэтажок, біля двох дев'ятиэтажок. І зараз я буду, не знаю, якось займатися чимось. Блін, ну жаль, що я сьогодні одна все-таки знімаю відео. А якщо ви когось побачили, знаєте, то це ніхто. Це ніхто. Ви нікого не бачили. Підписуйтеся на останні новини. І останні новини будуть такі. Я роблю ногу. А! Я зараз умру з такою розтяжкою. Так, коротше, ставимо ногу отак. І зараз я підвисаю. Як би вам так це показати? Так. Бачите, я підвисаю. Я підвисаю, ніхто мене не держить. Ех, я підвисилась, а зараз я знов стою. Сьогодні, вибачте, мій любимий тренажер не буде включено так. Показуючи все це, я хочу полазити, як справжня муха це. Якщо так сказати, то на відео я трачу пару годин. Плюс ці тривоги, я не знаю. Так, мене взагалі не видно, а я ще тут буду купати.
То мене буде видно якраз. Ви бачите? То лайки не поможуть мені. Ставте лайки і підписуйтеся. Иначе я взагалі удалю канал, перестану знімати відео. Ну, а так то я не хочу удаляти канал, хочу навчитися Майнкрафт знімати, а не тільки блок манго і про реальну життя. А так, заняття маленькими середовищами. Вибачте, що відео буде так мало йти. Угу. Просто якось не знаю, незвично. Але зараз вам повинно бути звично. Переверніть свої екрани телефонів. Отак зробіть їх. Угу. І да, прийдеться. Коротше, я піднімала тільки що штангу. Як ви бачите, я піднімаю штанги, але воно паде. Але, не знаю, паде, паде. Тут ще одна штаночка є. Але, думаю, слід зробити перерив. Знаєте, скажіть, а ви б хотіли б друзів моїх бачити тут? Друзів. Поки мене позвали додому, я можу так продовжити це відео. Ставте лайки, підписуйтесь, і тоді я зніму наступну частину. А зараз з вами була Віка Україна і ставте лайки. Ставте лайки, підписуйтесь. І на 50 підписників, коли буде 50 і більше, я зможу знімати прямі трансляції. Всім хай, bye-bye! З вами Віка Україна! Лайки!